Ранок добрий, друзі. Ну що ж, на вулиці сім градусів тепла, трошечки похолодало. О, приїхав я зі світанку пробувати ловити хижака. У мене саме розрахунок на те, що досить стало прохолодно і е, хижак повинен активуватися. А саме щука, окунь та судак. Тому буду пробувати ловити. І так, приїхав я на частну водойму. Буду працювати емродкастом, тестом чотири двадцять, длиною два дев'яносто, катушечка Страдік три тисячі, жилочка G-Braid нуль п'ять по Японії. Тому будемо зараз пробувати, шукати, що в нас з цього вийде, подивимося. Ну, поїхали. Опа, прийшов я на своє старе добре місце. Як бачите, на вулиці туман стоїть, штіль, волни йдуть, це човник, десь коропятник рядом сидить. Ну, а я розпочну звідси ловити. А там подивимось, якщо діла не буде, то буду бігати по ставку шукати. Ну, поїхали. Гайлала. Ну що ж, прокидався я на десяти грамах стрикозу, на чотирнадцяти грамах угря кидаю. Руху немає зовсім ніякого. О, зараз прокидаюся ще рибкою силіконовим віброхвостом. Можливо, на активну приманку захоче що-то. Якщо ні, то піду зміню місце. Я не буду сьогодні зациклюватися на одній точці, я буду сьогодні бігати в різні направлення. Десь так приблизно. Тому зараз ще трохи я вугрем покидаю. О, на чотирнадцяти грамах вольфрам. І потім попробую збільшити вагу і віброхвоста поставити. Або зменшити вагу і віброхвоста поставити. Ну, коротше, ще щось придумаю. Ну що ж, і на віброхвост не захотіло. Тому зараз буду переходити. Шукати кращої долі. І тут я щось кидаю, кидаю, діла немає. Одне із двох. Або тут пусто, або іще закритий рот у риби. Тому в мене така мисль сяйнула трошки прогулятися пішачком, пройтись до дамби і попробувати дамбу прокидати. Можливо, на дамбі діло буде краще, а можливо і ні. І тут я прокидався минут двадцять. Результату немає, даже ніякого торка і тичка, нічого немає. Тоді я зараз буду міняти тактику. Зараз вам розповім. Так, ну що ж, моя тактика заключається в чому? Я е, знаю, що тут е, майже завжди є хижак.
Але в нього може рот закритий, відкритий, це невідомо. Тому що я роблю? Я стою на цьому одному місці, буду перебирати різні приманки. От, наприклад, розпочну з отакого черв'яка джима на чотирнадцять грамах і буду перебирати вагу і приманки до того часу, поки десь щось не відзоветься. Можливо, ще буду переходити на інше місце, дивлячись з того, з якої сторони що буде клювати. Можливо, направлення буде мати роль, можливо, вага, можливо, колір. Не знаю. Тому десь так. Ну що ж, поїхали. Кидать веєром. Стою, кидаю вже десь з півгодини, результату немає. Черв'яки, віброхвостики кидаю, поки що глухо. Але я хожу зараз по верхнім весам, тобто від чотирнадцяти до двадцяти грам. Зараз ще трошки покидаю і піду навпаки, по нижнім весам пробувати. Можливо, там на чотирьох, на шести грамах буде відзиватися. А можливо, поки туман не спаде, сонце не вийде, і тільки тоді буде результат, хто його знає. Поки що ще в пошуках. Тому ще трошки зараз поверху покидаю, попробуємо по низам піти. О, дивіться, вітер пішов. Можливо, зараз розшевеле воду та почне щось клювати. Я поставив типа танти, ну воно не танта, ход, якось там забув, коротше, як називається, на шістнадцяти грамах. Але вага дуже велика. Треба зменшитись, мабуть, або до чотирнадцяти чи до дванадцяти грамів. Бо не можу свою класичну проводку зробити. О. Так, зараз виматуюся. Так, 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 так. Вітер дуть почав, це вже добре. Зараз почнеться все здвигати. Так, і ось отакого звіра я поставив собі. І зараз зменшу вагу. Це в мене шістнадцять, поставлю зараз грамів дванадцять. Мабуть, поставлю десь так. То це шістнадцять, дванадцять беремо. О, що це таке? Ага. Оп, оп. Так, беремо дванадцять грамів. На дванадцяти грамах ми зможемо зробити мою любиму проводку. Бо, до речі, бачите, трохи розірвалася голова. Це із-за того, що тільце тоненьке, а от это, ну, цев'йо, чи як воно правильно називається, трошки величеньке і розірвав. А можливо, просто криво всунув, що більш ймовірно. Ну, це вже таке техніка. Там по-хорошому паличкою можна пробити, або іголочкою, і воно заходить потім хорошо. Ну, я кустарним методом по шустрику так взяв, пробив та й все. Ну що ж, поїхали.
О, уже починається дуга. Вітерець. Ну, теж непогано. Поїхали. Ну, з приходом вітру вже розпочались якісь рухи. Вже відчуваю, то там десь щось надаве, то там щось тірібне. Ну, то я вам скажу, якісь рухи нарешті почалися. Але поки що ще результату нема. О, ну, один раз був такий, як судак надавив подбородком. Ну, так як у мене двійник стоїть, я не змог його всадити. О. Може просто то, що невеличкий судачок був, хто його знав. Але рухи пішли. Щойно в мене в той стороні була клювака. О, я зараз думаю, мабуть, треба спробувати перейти. Може, по аналогії, як в прошлий раз. Я тоді відчував клюваки з тої сторони, але витягнути нічого в мене не виходило. І як тільки е, я перейшов зовсім на іншу сторону, змінив направлення, в мене відразу пішли клюваки. І оце мисль стала така ж сама. Можливо, треба спробувати туди перейти. Так, от зараз кину, мабуть, і піду попробую перейти. Правда, кидати прийдеться проти вітру. Ну, подивимось. Зараз, мабуть, більш за все, що перейду, спробую там, бо тут та рухи якісь почалися, але далі рухів поки що немає. Нічого діла не йде. Ох, тяжка це праця шукати судака і підбирати під нього комбінацію. Все ж таки я уговорив з цієї сторони. Правда, не знаю, хто це. Схоже і на окушка, і на судачка. Щось крутиться, вертиться, судачок, мабуть, невеличкий. Ні, зубата, прикиньте. Оп. Хоп. Фух, приманка ціла. Майже ціла. Ну що, ти дострибаєш? От так от. Коротше, щука гепнула. Де знову дощик почав капотіть. Все, хотів фотосесію зробити, ну ладно. Уже коль вона пішла, то пішла. Все ж таки оттуда є якийсь рух, треба пробувати.
Так, ну ладно, зараз пару раз ще тут прокидаю і піду. Начну я тут свої заброси з ремонту цього силікона. Так, ось так от ми приблизно його ремонтуємо. Оп. Ну, наскільки його вистачить, це одне діло. Але мені так не до вподоби, як він на соплях тримається. Тут взагалі на сопельках. Оп. Ну, якось так приблизно. І відразу не кидаємо його, а поцепимо на гачок і дамо змогу йому остить в воді. От, в водичку ми його отак окунемо спочатку. Хопа. І, до речі, я з дванадцяти грам поставив чотирнадцять, бо тут кидати проти вітру трохи виходить далі треба. Оп. Ну, подивимось, надовго нам його вистачить чи не надовго вистачить. Ні. Якщо буде рватися, то зміню. Ще в мене там штуки чотири-п'ять є. Звідси, я вам скажу, вітер набагато сильніший, ніж там, де перед цим я стояв. Ну, тут, може, треба і вагу додати. Але давайте подивимося з вами на нашу приманку після ремонту. Я декілька разів кинув. <laughs> Йоперний театр. А це що? А це я навіть і не знаю. Коротше, пішов я міняти приманку. Не получився ремонт. Оп, все, нову поставив. О, сподіваюсь, вона нам принесе судака. О, і летить трошки краще, я вам скажу. Так, ну що ж, ремонт не вдався, поцепили нову. Ну, поїхали пробувати. В один оборот е, в цей не виходить йти, бо дуга по... Опа, є! Ух ти! Ніфіга собі! Ого, ого! Оце да! Це хто у нас такий? Оце, мабуть, пан судак. А так легенько. Ого! Ніфіга собі! От бачите, змінив на цілу приманку. І ось вам відразу гарний результат. Ого, це, це й бореться навіть. На чотирнадцяти грамах взагалі неочікуваний поворот. А ну покажись, хто ти такий. Щука.
Фу! Во, чуть в голову не попав собі. Йолки-палки. Фух. Таке, як вроді би щука була. Да, ось є засічечка невеличка. Щось тут у мене шнур перекрутився. Фух. Короче, нормально. Фух. Да. Цікаво вийшло, дуже цікаво вийшло. Щука. По ходу діла. Ну, мені таке, як показалося, щука, а не судак. О, ну там хто його знає. Якщо зараз звідти знову підуть клюваки, то може і судак дійсно був. Просто далеко він зійшов. Ну, поїхали ще раз спробуємо. В те направлення. Чи може треба вагу збільшити, щоб краще докидувати. Чи далі докидувати. Щось не хоче. У мене така мисль закралася, що треба... Оце волна пішла, сонце заховалося, вона піднімається муть по воді і, можливо, треба ставити білий колір. І от хочу спробувати зараз, мабуть, білий колір. Що він нам скаже? Буде діло чи не буде, бо щось темненьке. Ну, то одна щука взяла, ну, вже добре. От. Ну, я так буду думати, що то щука. О, тому я спробую зараз поставити на чотирнадцяти грамах, да, чотирнадцяти грамах вугря. Можливо, вагу треба більшу, щоб докидувати. Можливо, я банально не докидую із-за вітра. Ну, поїхали. Таке відчуття, що я не докидую. Зараз попробую збільшитися по вазі. А потім, якщо результату не буде, буду зменшуватися по вазі. Опа, ніфіга собі. Окунь. Хе. Да, окунець. <laughs> Отак от. Родной, а чого ти такий білий? Тобі непогано. Юля паля. Так, ну ладно, біжи. Так, ну нас окунь не цікавий. Зараз буду збільшуватися по вазі. Ну, щось і на великої вазі на перегрузах не хоче працювати. Ось так от. Походу, судак сьогодні бастує. Так, змінив я приманку на ту, що в мене вранці раннім утром покльовувало. Можливо, щось буде. А можливо і ні. Даже й не побачив, де воно і упало. Рябить так, що хай Бог милує. Щас тут трошки прокидаюся, якщо далі результату не буде, вернуся знову на старе своє місце.
Ох ти! Тільки хотів сказати, що не хоче на перегрузі роботи. І відпав. Йолки-палки, це був судак. Сто пудов судак. Йолі-палі. А я так думав, що щось я, що, этот, що я на тверде дно приземлився. А воно ніфіга оказалось, не на тверде дно приземлився. Йоханий бабай. Що ж таке? Оце на перегрузі перша клювака була. І ось тут я під берегом. По факту. І все. І то я думаю, що якби була б, мабуть, вага поменше, він би ковтнув. А так в мене щось таке відчуття, що він подбородком гепнув. Ну, я так принаймні думаю чомусь. Там хто його знав. Можливо, зараз треба зменшити вагу, бо ну, двадцять грамів тут нема де кидати. А, а, цей від дна еле відриваєшся, не чувствуєш ні удара об землю, нічого. Коротше, не годиться. Або палку треба високо задирати, а це треба руки піднімати. А я так не люблю руки високо задирати. Тому якось так. Зараз ще трошки покидаю, та, мабуть, піду все ж таки а, на старе місце. Там було якось мені поки що цікавіше. Ну що ж, по ходу діла, то і все. Вже годину кидаю, сонце високо. Ні одної клюваки немає. По ходу діла відклювалася. Можливо, то, що зміни пори року йдуть. Зараз а, а, ночами так холодно, там спускається ниже десяти градусів тепла, а в день таке двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Ну, коротше, фіг пойме, що його робити на самом-то ділі. О, і так, і сяк, і темне, і світле, і на перегрузі, і недогрузі нема. Нема. Чомусь його нема. Тому зараз ще трохи покидаю і подумаю, що його далі робити. Ну що ж, друзі, не вийшло мені сьогодні вранці побачити судака гарного. Щука прокльовувала, окунець був, а от з судаком щось якось не складається. То фіг його знає, що воно так, але м-м, клюваки були, були гарні, ударчики, все присутствувало, але всадити нічого не можу. Переважно працювало на темний колір. Що сьогодні так вийшло, я не знаю. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.